Звичайний яр, брудний і неохайний, тремтливі віти двох блідих осік. Ні, це не тиша. Незгасимий крик, блещить на мокрій тканині крутоярів розбите скло старечих окулярів. І дотліває покинутий набік скривлений дитячий черевик. Могильний вітер з тих ярів повіяв, над смертних вогнищ пил дрімучих згарв. Дивись, Київ, гніволиций Київ, як полум'ям метався Бабин Яр. За полумінь цей не може буть покинути, за погар цей нема ще міри мстити. Будь проклятий той, хто зважався забути, будь проклятий той, хто скаже нам прости.
Зловіщий брязкіт мрій, розбитих на квалки, і жах ночей, що покривають плач. Ти зраджений життям, яке любив так палко, відчуй найглибше, але все пробач. Здається, падав сніг, здається, буде свято, заквітли квіти, зараз чи давно. О, як байдуже все, коли душа зім'ята, сліпа, безкрила, сунеться на дно.
А ти її лови, тримай, тягни нагору, греби скоріше і пливи, пливи. Повір, незнане щось у невідому пору тебе зустріне радісним живи. Тоді заблисне сніг, зашепотіють квіти і підповзуть, як нитка провідна. Ти приймеш знов життя і так захочеш жити, його пізнати глибоко до дна. А ти.